Наші збройні сили просуваються на фронті. Маємо справді позитивні новини. Генеральний штаб Збройних сил України у своєму ранковому зведенні побічно, але підтвердив повідомлення про прорив українських бійців на лівий берег Дніпра. Зокрема, серед населених пунктів, по яких била російська авіація, вказане село Піщанівка, яке розташоване на лівому березі Херсонщини і до якого, за інформацією Z-блогерів, дійшли українські морпіхи. Раніше Інститут вивчення війни припускав, що українські морпіхи просунулися на окупованому березі Дніпра, зокрема на північ від цієї Піщанівки, це на 14 кілометрів на схід від Херсона і 3 кілометри від річки Дніпро. І також в селище Пойми за 11 кілометрів на схід від Херсона і 4 кілометри від Дніпра. І аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що росіяни дуже стурбовані можливістю більш масштабної української операції, якщо йдеться за окуповану Херсонщину. Українські експерти ж кажуть, прямо зараз Збройні сили України втілюють дуже амбітне і складне завдання.
Зараз ті процеси, які відбуваються неподалік від Піщаного, всі наголошують, що там діють українські морські піхотинці, можуть стати тією самою передумовою для створення тієї самої понтонно-мостової переправи з метою переміщення справа на лівий берег великої кількості особового складу, бронетехніки, озброєння, боєприпасів до того озброєння. Насправді це є дуже амбітна і дуже складна в плані реалізації дія, бо мала навести понтонно-мостову переправу, а я нагадаю нашим глядачам, в цій частині Дніпро і його ширина складає близько 1000 метрів. Ще треба ту понтонно-мостову переправу закріпити і забезпечити її від дій ворожої артилерії та ворожої авіації.
Загалом же дії українських бійців на лівому березі Херсонщини неабияк налякає російських командирів і змусить їх перекидати додаткові резерви окупантів з інших гарячих напрямків, наприклад, говорять експерти, зі сходу держави, де росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку. Нині та наші захисники відбивають усі ворожі штурми.